Шалом, це Славко. Я скажу, полюбляю, що це пити каву на повітрі, на свіжому, то доводиться сюжети робити, щоб на цю каву заробити. Кожного разу, коли Лавров нахабно доводить, ну, власне, з наглостю кримського резидента Квір доводить, що Арахамія апарафінів якісь стамбульські угоди, то я відчуваю в тому небезпеку. Чому? Ну, Арахамія може парафініти все, що завгодно, він, я скажу, на те він і ара, але диявол завжди в деталях. От що мене непокоїть, ви часто не розумієте. Я співставляю демагогію двох сторін, Заходу і Сходу, коли Лавров каже, переповідає Путіна хотілки за Запорізьку, Херсонську область. Воно все було б смішно, коли б не недавні заяви з Заходу за зону ефективного контролю на лівобережній Україні. Десь котик мяункає, нявчить. Так ось, в чому проблема? Чому вони просто не кажуть по лінії фронту? Нащо оці всі викрутаси? А ці всі викрутаси можуть означати одне. Ви ж помітили, що Лавров і Путін каже, не отдай Кемську волость, як в шляхетному сімнадцятому сторіччі, все було понятно. Столбовой мир, отдай Кемскую волость. Там все понятно, все просто. Я щоб не ну, потерпите. У мене лотерея своя. От кожного разу, коли я беру цю каву, я дивлюсь, дольють мені каву чи ні. Тому що Ася мене навчала, каже, що в цій каві найдефіцитніша вода. І якщо трохи не доливати, то може вийти ще багато необрахованих порцій. Це щоб знав господар. Так ось, в чому проблема? Він же ж не каже «отдай», він каже «виведіть Збройні сили України». Це завжди дає йому можливість зробити крок назад і сказати, що він хоче всього-навсього якоїсь демілітаризованої зони по умовах мирної угоди, і Захід це підтримає словами про зону ефективного контроля. Коротше кажучи, є небезпека про те, що вони, Схід і Захід, змовляються проти України щодо Херсонської та Запорізької областей, що це може стати предметом якогось торговища. Ви ж зрозумієте, що слова «вивести Збройні сили України» не означає автоматичної окупації їх.
Натихмяст, як це сказати, що натихмяст, як то негайно, що В С Р Ф негайно не окупують ці терени, негайно не перейдуть за Дніпро. Можливо, вони готують собі демілітаризовану зону під виглядом якихось президент, він казав, що буферних зон хоче. Тому ми маємо бути дуже обережні із захід нашими східними ворогами і з нашими західними друзями. Бо в мене, чим далі я слухаю оці от розмови, оцю демагогію дипломатичну, тим більше я підозрюю, що не все так просто, що мир по лінії фронту нам ще доведеться вирвати, і це буде нашою великою перемогою. Bye.